Як приємно опинитися у тропічному лісі. У сучасному світі з його невблаганним темпом і високою відповідальністю знайти справжній спокій і уникнути тиску повсякденного життя може стати величезною проблемою. Але не бійтесь, сьогодні ви відправитесь у безтурботну пригоду по пишному тропічному лісу Гаваїв, залишивши позаду межі задушливих офісів і вантаж турбот. Коли ви досліджуєте тропічний ліс Великого острова, на вас чекає прихована перлина – Гавайський тропічний ботанічний сад. Цей чарівний заповідник, розташований у місцевості Папаякоу, пропонує оазис спокою та природної краси, запрошуючи вас відправитись на по-справжньому безтурботну і розслабляючу прогулянку. Створення Гавайського тропічного ботанічного саду датується тисяча дев'ятсот сімдесят сьомим роком, коли він був заснований на місці колишньої плантації цукрової тростини Деном Джей Латкенхаусом, садівником та ботаніком, пристрасно захопленим збереженням та демонстрацією краси тропічних рослин. Латкенхаус та його команда перетворили колись деградуючу і зарослу долину на ботанічну країну чудес площею понад сорок акрів. Спочатку ще до уваги Латкенхауса затока Ономеа була заселена як рибальське село Кахалії. Поселенці очистили більшу частину рослинності, щоб посадити харчові культури, такі як таро, кокоси, плоди хлібного дерева та манго. Поселенці на той час були сумішю португальців, китайців, японців і філіппінців, які приїхали на Гаваї, щоб працювати на полях цукрової тростини і будувати цукровий завод Ономеа. Після того, як завод Ономеа припинив роботу, багато перших поселенців поїхали. Якийсь час долина використовувалась для вирощування лілікої, маракуї та випасу худоби, але до початку тисяча дев'ятсотих років долина Ономеа спорожніла, а рослинність була настільки густою, що можна було побачити лише кілька ознак колишнього житла.
Коли ви виходите до саду, ваші почуття вітає симфонія кольорів та ароматів. Повітря просякнуте п'янкими ароматами тропічних квітів, що наповнюють ваші легені їх солодкою сутністю. Ретельно доглянуті доріжки саду проведуть вас через гобелен яскравих рослин, кожна з яких чарівніша за попередню. Ви опинитесь в оточенні достатку флори, як екзотичної, так і звичайної. Високі пальми м'яко хитаються над головою, їхнє листя шелестить на вітрі, як заспокійлива колискова. Бананові дерева тягнуть своє широке листя до неба, створюючи пишний навіс, який фільтрує сонячне світло і відкидає строкаті тіні на доріжку. До тисяча дев'ятсот шістдесятих і сімдесятих років долина Ономеа перетворилась на зарослі і практично непрохідні джунглі, забиті дикими інвазивними деревами, заростями бур'янів і терниною та ліанами, що задушують. Таким був стан землі, коли її відкрили засновники Ден та Полін Латкенхаус у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Ден Латкенхаус-старший відкрив для себе чарівну долину Ономеа під час відпустки на Гаваях. Вирішивши усамітнитись в природному раю, він разом із дружиною купив ділянку площею сімнадцять акрів і приступив до місії створення ботанічного саду, який збереже чарівність долини для майбутніх поколінь. Коли ви пройдете по завивистих стежках, ви зустрінете безліч тропічних квітів, які, здається, кидають виклик уяві. Антуріуми з їхніми яскравими червоними і рожевими покривалами зачарують вашу увагу. Їх серцеподібне листя поманить вас ближче. Виростити цю красу на місці зарослого тропічного лісу було важким завданням. Долина була густими джунглями, зарослими інвазивними видами і бур'янами. Не злякавшись, Латкенхаус та його помічники Террі та Ікуе витратили роки на створення стежок із невблаганної лави, розчищення доріжок та збереження дорогоцінної рослинності. Незважаючи на відсутність формальної ботанічної освіти, Латкенхаус займався понад двома тисячами п'ятсот тропічних і субтропічних рослин з усього світу, у тому числі рідкісні види з Мадагаскару. Його філософія дизайну була натхненна контурами долини, внаслідок чого звивисті стежки вели до прихованих ландшафтів і триярусних водоспадів Ономеа, що захоплюють дух.
Заплющте очі і зробіть глибокий вдих. Відчуйте, як напруга у вашому тілі повільно розсіюється, поки ви занурюєтесь в цей безтурботний оазис. Уявіть себе в оточенні високих дерев, прикрашених яскравим листям, на яких блищать крихітні краплинки роси. Ви опиняєтесь біля входу в цей чарівний тропічний ліс, готові дослідити його чудеса, роблячи кожен крок із наміром та усвідомленістю. Шлях попереду добре підготовлений, запрошуючи вас досліджувати чудеса природи, приховані у цьому пишному саду. Високі пальми м'яко хитаються на вітру, а їхні гілки шепочуть стародавні казки, коли ви проходите повз. Пишно-зелені папороті розпускають свої ніжне листя, утворюючи зелений килим на лісовій підстилці. Їх витончена присутність приваблює вас глибше в серце тропічного лісу. Звуки природи супроводжують кожен крок. Ніжне щебетання птахів і періодичне дзижчання комах створюють мирну симфонію, що гармонує з шелестом листя. Сад оживає яскравими мелодіями природи, наче співає вам серенаду під час прогулянки. Зробіть крок на м'яку вологу землю під ногами, і ви почнете свою подорож. Земля здається прохолодною та освіжаючою, що омолоджує ваші почуття з кожним рухом. Дозвольте енергії тропічного лісу текти через вас, змінюючи стреси та напругу вашого повсякденного життя. Коли ви йдете, відчуйте, як з ваших плечей знімається тяжкість, занепокоєння, змінюючись глибоким почуттям спокою та умиротворення. Коли ви поринаєте глибше в серце тропічного лісу, вас огортає колекція мелодій природи. Солодкі пісні птахів луною розносяться повітрям, їх гармонія заспокоює вашу стомлену душу. Уважно слухайте, як ніжний ритм їхньої музики забирає вас подалі від хаосу зовнішнього світу. Дозвольте чарівному хору природи огорнути вас, наповнюючи почуттям спокою та гармонії.
Ідіть до красивого дерев'яного містка, щоб прогулятися серед таємничої тропічної зелені. Ви натикаєтесь на приховані куточки та безтурботні ніші. Відокремлені лавки пропонують привабливі місця для відпочинку та занурення у спокій вашого оточення. Тут ви можете зробити паузу, заплющити очі і дозволити заспокійливим звукам природи огорнути вас, переносячи вас у місце глибокого розслаблення та внутрішнього спокою. Досліджуючи густий ліс, знайдіть час, щоби заплющити очі і послухати заспокійливі звуки струмків і каскадних водоспадів. Ці прекрасні звуки обов'язково очистять ваш розум і допоможуть вам поєднатися з природою. Просувайтесь в глибину густого лісу і йдіть на цей дзюркітливий звук. Ви побачите гарний війний струмок, що дзвінким плеском акомпонує пишному клекоту. Залиштесь тут ненадовго. Дайте своїм очам відпочити, дивлячись на воду і слухаючи цю заспокійливу мелодію тропіків. Легкий вітерець шелестить листям на горі, пестячи вашу шкіру і приносячи в повітря довгоочікувану прохолоду. Глибоко вдихніть і дозвольте свіжому земляному аромату тропічного лісу наповнити ваші легені. Коли ви дихаєте, відпустіть будь-яку напругу, що затягнулась, дозволивши своєму розуму розширитись і з'єднатися зі світом природи навколо вас. Відчуйте ніжний дотик бризу, коли він стосується вашої шкіри, приносячи з собою відчуття спокою та мирності. Оберніться і рухайтесь далі, досліджуючи чарівну красу острівного лісу. Ось щось яскраве вирізняється на тлі нескінченної зелені. Це цвітне знаменитий гавайський червоний імбир. Дуже цікава рослина, відома також як альпінія пурпурна. Гавайський імбир немов символ стійкості та витримки. Перші три роки рослина не цвітне, потім вона начебто вибухає яскравими великими суцвіттями, що тішать око цілий рік.
Рухаючись стежкою, ви досягнете краю, де перед вами простягнеться величний Тихий океан. Він несе свої хвилі з силою і постійністю, незалежно від життєвих негараздів навколо. Океан – це непорушна сила. Прийміть це нагадування про те, що життя знаходиться поза нашим контролем і що можна відпустити нав'язливі думки про гроші, успіх і турботу. У тропічному лісі або поруч із нескінченними хвилями, де час сповільнюється і панує природа, ми знаходимо втіху та визнання. Відчуйте енергію природи, потужну силу Творця, яка нагадує нам про наше місце у великому гобелені життя. Однією з визначних пам'яток Гавайського тропічного ботанічного саду є затока Ономеа, яка межує із садом. Ця незаймана бухта забезпечує захоплюючий дух та фон і пропонує відвідувачам можливість стати свідками злиття пишного тропічного листя і блискучого океану, створюючи чарівну обстановку. Побудьте тут деякий час. Насолоджуйтесь досконалим видом, що відкрився перед вами. Потужні блакитні хвилі з білими баранчиками піни омивають скелястий берег затоки Ономеа. Шум океану ніби ненав'язливий і поступово витісняє яскраву какофонію пташиного царства у лісі. Тепер же спокійна музика хвиль розслабляє вас, занурюючи глибоко у спокій. Тут немає суєти та сірості. Тут солоний бриз кидає вам в обличчя діамантову крихту води, освіжаючи та даруючи захоплення. Тут пісня океану, ніби білий шум, заповнює кожен куточок, стираючи негативні емоції та залишаючи по собі лише приємну насолоду. Хвилі дуже близько до вас. Кам'яна вузька смужка берега – єдине, що відокремлює густий ліс від води. Пальми й папороті потужним корінням вигинаються прямо над водою. Тут є стежка. Вона слизька, але так і манить пройтись по ній, чіпляючись за розпростерті гілки.
Спробуйте заглянути у свої думки. Тепер через деякий час прогулянки вони більш зосереджені, спокійні та структуровані. Все у вашій голові розклалось по поличках, і ви більше не боїтесь випустити щось важливе з уваги. Ваш серцевий ритм прийшов у норму, адже ви спокійні та розслаблені. Підніміть голову догори, відчуйте велич природи довкола вас. Тінисті плями контрастують на тлі яскраво-блакитного неба, даруючи тіні і прохолоду навіть у найспекотніший день. Високі потужні ліани обвивають стовбури дерев. Уявіть, що ліани – це ваші тривоги та стрес, а високі і потужні стовбури – це ваша свідомість, які не дають розкритися джгути проблем, що сковують, і негативу. Відпустіть їх. Дайте собі волю вирости над густими чагарниками тривожності та складних рішень. Потягніться до теплого сонячного світла і дозвольте розкритися у вільному просторі. Рухайтесь не поспішаючи і вбирайте неповторну атмосферу густих тропічних чагарників. Поки ви йдете, нехай ваш розум відвернеться від нескінченного списку справ і відкладе у бік постійні турботи нашого сучасного світу. Дозвольте собі бути присутнім, і нехай краса природи обійме вас. Зверніть увагу на яскраві кольори, що оточують вас. Темно-зелений та землянисто-коричневий колір високих дерев контрастував з яскравими відтінками екзотичних квітів та квітучого листя. Прийміть це і насолоджуйтесь цим моментом безтурботності. Відпустіть нав'язливі думки про гроші та успіх, які можуть затьмарити ваш розум. Натомість пориньте в красу тропічного лісу і дозвольте спокійній обстановці підняти вам настрій.
Повертайтесь до лісу, ви ще тут не закінчили. Тропічний ліс обіймає вас своїми дбайливими обіймами, пропонуючи перепочинок від вимог зовнішнього світу. Високі дерева утворюють пишний навіс над головою. Їх листя, фільтруючи сонячне світло, перетворюються на строкаті візерунки, що танцюють на лісовій підстилці. Промені золотого світла створюють містичну атмосферу, переносячи вас у місце, де час, здається, зупинився. Блукаючи тропічним лісом, ви зустрічаєте густі зарості, притулок для незліченних істот. Виноградні лози та ліани переплітаються, утворюючи природний гобелен, який здається інтимним та відокремленим. Ви обережно переміщаєтесь цим чарівним лабіринтом, відчуваючи прохолодний дотик листя до своєї шкіри, ніби сама природа вказує вам шлях. Коли ви відновите прогулянку, ви усвідомлюєте глибоку безтурботність, яка вас оточує. Тропічний ліс пропонує притулок, де тануть турботи та стреси зовнішнього світу. Тут, в цей момент, ви можете воз'єднатися зі своїм внутрішнім «я», щоб знайти втіху в простоті обіймів природи. Тропічний ліс шепоче історії про давню мудрість, запрошуючи вас сповільнитись, щоб оцінити красу, яка вас оточує. Кожен крок стає актом, що заземлює вас зараз і дозволяє повністю поринути в цей безтурботний оазис. У тропічному лісі здається, що час розтягується, а тягар всього світу м'яко знімається з плечей. Гавайський тропічний ботанічний сад – живе свідчення багатого біорізноманіття Гавайських островів. Сьогодні це місце служить життєво важливим банком насіння, який зберігає види, що вимерли в дикій природі, забезпечуючи їхнє виживання для майбутніх поколінь.
Після смерті Латкенхауса їхні діти тепер керують садом і хочуть розширювати його роль як центру освіти в галузі сталого розвитку та проінформованості про зміну клімату. Крім природної краси, Гавайський тропічний ботанічний сад займається збереженням та освітою. Сад служить живою лабораторією для дослідження та зусиль щодо збереження, сприяючи розумінню та захисту тропічних рослин та екосистем. Він також пропонує освітні програми, екскурсії та семінари, щоб залучити відвідувачів різного віку та сприяти більш глибокому розумінню світу та природи. Продовжуючи прогулянку, ви відчуваєте глибоке почуття вдячності за цей оазис спокою та краси. Тропічний ботанічний сад на Гаваях надав вам притулок, що дозволяє уникнути вимог зовнішнього світу, даючи вам можливість воз'єднатись з самим собою та навколишнім світом природи. З кожним кроком вантаж стресу та занепокоєння спадає з ваших плечей, змінюючись глибоким почуттям спокою та омолодження. Сад стає полотном, на якому ви малюєте спогади про спокій, місце, де час уповільнюється, а ваша душа знаходить втіху. Завершуючи прогулянку гавайським тропічним ботанічним садом, знайдіть хвилинку, щоб подумати про красу, яку ви випробували. Візьміть з собою безтурботність цієї подорожі, дозволивши їй наповнити ваше повсякденне життя почуттям спокою та вдячності Творцеві за чудеса природи.